Минулого року наш університет ухвалив рішення про входження до Альянсу українських університетів, в якому беруть участь Київська школа економіки, Національний університет водного господарства з Рівного, Дніпровська політехніка з Дніпра, Український католицький університет у Львові і, власне кажучи, наш університет. І це дуже важливе рішення було саме з тієї причини, що ми е, бачимо альянс, де є регіональні університети, де є київські університети, де є приватні, є державні, де є профільні, де є класичний університет, де є меншого розміру університети і де університет більшого розміру. Ми бачимо альянс як майданчик для інтелектуальних дискусій, для того, щоб ми могли мати предметні візії розвитку вищої освіти в Україні, ми могли мати візії траєкторій розвитку освіти і досліджень, але найголовніше, щоб ми мали візії суспільних впливів. На сьогоднішній день в світовій традиції говориться про те, що університети – це не просто освітянські дослідницькі спільноти, це також і ті, хто формує світоглядну культуру. І ось наш альянс в цьому сенсі якраз і є такою, як на мене, інституцією, яка дозволяє формувати ось таку світоглядну культуру і виробляти проєкти майбутнього. Саме це сьогодні потрібно для України, бо не можна зупинятися на тому, що є сьогодні. Це достатньо чітко втілюється у слові «recovery», яке сьогодні лунає на міжнародних майданчиках. Ми повинні не просто відбудувати Україну такою, як вона була до того. Ми повинні її, по суті, побудувати наново, відбудовуючи. Так, я ось, власне кажучи, десь так бачу. І, і от альянс та дискусії саме на такий, такий аспект і спрямовані.